На новому, є, все по-новому, є, забудь про втому і дивись новий, вічно молодий.
15 років в ефірі щодня.
Ви бачили, як формувалася сім'я. Щира, весела сім'я,
душевна,
з якою завжди яскравіше життя.
Смішний, сексуальний
і запальний. Модний, активний і, звісно, новий.
Тут завжди весело,
легко і кльово.
Руку тримай.
На пульті нового.
Ми молодіємо.
Так.
Живем і діємо.
Смішити вміємо.
Не ходіть по інших каналах.
Знай, що весело завжди.
На новому.
Все по-новому.
Забудь про втому.
І дивись новий.
Вічно молодий.